Випробовуємо цю машину. Ну, чесно, це саме я вражений цією машиною. По-хорошому вражений. Зараз, правда, в загонку зайде цей Клас Xerion, да? З цієї сторони десь стане, щоб зрозуміти, як вони в парі. Ну він як дурний перед 12 км на годину ми так не ходили, реально. Він дуже хорошо йде, потужно. І не козлить. Тільки що Клас козлив, пригав. Ну зараз спускаємо колеса, побачимо. А цей тягне як дурний, нічого. Ну, зараз інженер у нас в кабіні. Глянь, це саме.
Просто тут,
Кубатура, що маєш на увазі?
Ну, 12.
В тебе скільки літрів?
Тоже 12,5 так само, як і в них.
12,5, а в них?
Тоже. Тут 94.
Але ж у тебе Мерседес.
Там Мерседес, тут МАН.
Двигун. А, в тебе МАН. Фу.
У нас Мерседес, тут МАН.
А, тут фу. Йо, перезете. В общем, Фенда МАН, а в тебе класи Мерседес.
Просто там
Так же ж?
Мерседес. Тут просто класичний трактор, якби.
О, бач.
Там рамна машина, там ще можна так розглянути. По потужності вони плюс-мінус одні коней. Тут 500, там 517, там 520 коней.
А по ціні, Юра?
241 була на
Яка ціна?
Ну, це ж уже трактор такий вже не випускається, це старий трактор. Зараз, якщо брати новий 540-й вже буде, він буде потужніший.
Чим цей? Чим Фенд?
Чим цей? Чим цей буде потужніший.
Ну? Але?
Ну, треба приїхати трактор. Ну, він буде не класичний, він буде рамний. Буде рамний трактор, теж з Мерседесом буде 540 коней.
А ціна?
Ну, по ціні багато варіантів.
Інженер накатався вже, все, тепер слідуючий йде. А, це головний агроном, що зараз буде кататися на друге поле проводить.
По ціні питання трьохточка, вал отбора мощності, скільки гідравліки, бо там же додаються насоси там під потреби.
Скільки приблизно для людей, скажи, скільки коштувати буде ота машина твоя, он там зараз в кущах, в засаді, да?
Там. Отой трактор.
Ні, ні, ну.
Ну, оце він іменно 350 тисяч євро стоїть.
А новий такий буде коштувати. Щось ти не договарюєш.
Чого? Ну цей 2000 моточасов, 200, 350 тисяч.
Хорошо, такий новий буде скільки коштувати? Обережно, діди.
Новий.
Да. Я знаю просто ціну цього.
Ну, його можна докомплектувати десь от 450, десь до 500 тисяч він буде приблизно стоїти.
А, ну, приблизно однакові у вас ціни.
Ну, тільки там же ж, ну, там рамний трактор.
Аміак і аміак. То в борозду попаде, то ще якась біда. Ідеал тим цінний, що недосяжний. Так, он іде чудо друге від компанії Клас.
Травит он потому, что в эту попадает.
А, попадає ось в борозду цю, бачите, саме.
Не закрытую, да, і відповідно.
Та ось і просто нижче, тут даже по профілю.
Угу.
Тут нижче, тут вище. Вона ж і грає. Все.
Теж, щоб ти не знали, не
Нічого, розберемося, буде все нормально.